Мінцифра заявила про появу у зе ес у нового морського дрону «Катран». Опубліковано його три де-візуалізацію. Заявлено, що він уже застосовувався у бойових умовах, але інформацію про місію з цим дроном засекречено. Сказано, що він знищує цілі в морі, на землі та в повітрі, оснащений торпедами, мініганом, кулеметом, Пе Зе Ер Ка та іншою зброєю, має вбудовану систему автоматичного розпізнання загроз і відстрілу пасток, тому йому не потрібен окремий РЕБ. Він здатен долати відстань понад тисячу кілометрів, виконуючи ударні та розвідувальні операції. Україна більше не встановлюватиме офіційний курс гривні до рубля, ен бе у заявила. З тридцять першого березня припиняє розрахунок офіційного курсу гривні до російського та білоруського рубля, а також інших валют, що не мають значного товарообігу з Україною. Замість цього діятиме єдиний список із сорока одної основної валюти. З переліку виключено валюти Білорусі, Вірменії, Ірану та інших країн. Глава делегації України в Ер-Ріяді Рустем Умеров підтвердив домовленості із США щодо безпеки на Чорному морі та заборону ударів по об'єктах енергетики. Він заявив, що сторони зобов'язалися забезпечити безпечне судноплавство у Чорному морі. При цьому, як написав Умеров, Україна розцінюватиме переміщення російських військових судів за межі Східного Чорного моря як загрозу безпеці та залишає за собою право на самозахист. У заяві Білого дому про це не йшлося. Також Умеров пише, що всі сторони домовлялися запровадити домовленості президентів щодо повної заборони ударів по енергетичній інфраструктурі України та Росії. Він зазначив, що для реалізації угод потрібні додаткові технічні консультації.